Це ми зараз приїхали на наш город, тут за селом, де ми сіяли овес, накосити козам. Тоді овес попадав, і зараз виросла зелена маса. Як високо воно піднялося. Є що накосити козам. Тут вже окрім нас хтось заїжджав, косив. О, видно. Хтось заїхав, викосив собі. Це ми приїхали подивитися, що тут робиться на цьому городі. Саша там коса. Добре піднялося. Кізонькам зелененького дати. Взагалі його добре було би викосити весь город, бо ми думали його на зиму засіяти ячменем. Для цього його треба перегорати або просто передіскувати. А тут по коліна заросло. Тому по-правильному можна його для начала викосити. Потім і трактору буде легше горати. Та якщо заходити дисками, то тут не страшно, але шкода. Якщо кози можуть з'їсти, то нащо його портить. Або перегорати треба. І потім засіяти ячмінь на зиму. Саша коса, поїхали мотоблоком нашим. Вже. Катафотик повішав, як вони там правильно називаються, на прицеп. Ладно. Зараз піду собирати, згрібати. Самий зелений город стоїть. Вже накосили, їдемо додому.
Зелененьке їм подобається, хрумають як. Да? Диви, білка ж на повний рот набирає. Ну, не битися. Там під чорницею малеча ховається. Ну, повернися. Понаїдалися і під мамку спати. Наша чорно-біла скоро буде котитися. І білка лопає.
Тут ще паутина висіти. О.
Хоч хтось в сараї поубирає, то кажи, у мами бардак тут такий, да, в сараї. <laughs> Тільки диви, щоб в очі нічого не падало.
Там вже павук плюєш.
Нічого страшного, що паук.
Треба ще кляшку купити.
Можна зв'язкою білить.
А то я піду до краю купити віник.
Я можна струсити, не треба його. Не мала баба клопоту, купила порося. Оце точно про мене. Закінчились городи, нудно стало мені. Та й думаю, замовлю я собі яйця бройлера. Те, що почали світло вимикати вже на останньому етапі, коли вони вилуплюватись почали, це ще півбіди. А от потім уже зігріти їх, це вже почалось саме цікаве. Вилупились у мене бройлери.
У мене інкубатор під'єднується до акумулятора, так що з їх вигріванням особо проблем не було, коли вони були яйцями. А коли вони стали курчатами, вже трішки важкувато стало. В хаті їх особо не потримаєш, тому що це все-таки хто знає, той знає. Ми їх винесли в сарай. Є отакий брудер. Повішали туди дві лампочки, і вони там гріються. Морозів зараз, слава Богу, немає, погода тримається більш-менш теплою. Сарай закривається і їм там більш-менш нормально. Зараз пару днів вони посидять там в клітці, і ще пару днів вони там посидять, тому що їх там трошки є, і їм трішечки тісновато там. І будемо їм робити загородку тут в сараї. Вони вже будуть більшими, і їм буде вже не так тісно. Зараз я покажу вам бройлерів. Маємо трішки бройлерів там. Да. Там трохи сидять, їдять. І такі 2 тижні їм гріються там. У нас такий брудер наш. Ну, клітка для бройлерів зробила. Зверху поставили гнізда для курей. Козі. Чорниця наша вже окотилася. Має козеняток. На таких красунечок. Красуньки. Дві дівчинки. Кози вже мене чекають, йду забирати їх. Зараз ще погода лагідна. Я їх виводю на вулицю трохи. Вони скубуть травичку. Наша козичка, що має котитися. Я її відпустила. Вона чекає остальних. Зараз походить там. Маленькі наші козі. Чорниця котилася. Вони тут з мамою вже бігають. Вже навіть трошки скубуть травичку. Акуратно. І я заберу останню. Білка. Ти, білка, додому хочеш? Я білку пустила, вона побігла. Зараз там і чорно-біла за нею піде. А білка нікого не чекає.
А чорницю треба тримати. Зараз як побіжить, боюсь, що малі за нею не встигнуть. Там трошки ближе до двору пустю її. Побачу, якщо вони встигають, то будуть бігати так само. А ті там. Все, йдіть. Встигають. Троє вже не так багато. Я їх виводю так, щоб вони розім'яли ноги, не застаювалися. Особливо чорно-біла, їй скотитися скоро. І чим більше вона ходить, тим краще буде в неї окот легший. Ну і остальним корисно пройтися на пару часиків виганяю, потім даю їм їсти вдома. Белка, покажи, як ти губи нафарбувала. На, Белка, на.
Дивіться,
А ну покажи. Нема в мене більш нічого. Все, вона вже там шукає.
Мам, у тебе посиди, можна стає одежду. Хотіла.
Що, тікає? Ще й цуцик лізе.
Хочеш, щоб теж я почула? Я його шизянку Я його шизянку чухала.
Все, вона вже до мамки хоче. Ну, побігла.
Я його шизянку чухала, чучку чухала, коли йшов туалет. Дивіться,
Друга сидить, дивиться.
Є такі спеціальні м'ячі, які ти кидаєш, і вони за ними біжать.